Доброго дня, друзі! Компанія freshauto вас вітає. Сьогодні у нас на огляді Skoda kodiaq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра дизель, сто сорок кіловат на чудовій комплектації, яка має адаптивний дистронік, максимальну Full led оптику, датчик, датчик світла, датчик дощу, яка має п'ять місць, комбінований салон Алькантара плюс шкіра. І ось так гарно виглядає. Автомобіль не має жодного підфарбованого елементу, він повністю весь цілий. Е, має повну прозору сервісну історію від офіційного дилера і до цього обслуговувався по гарантії в дилера. Має резину в хорошому стані, колеса Goodyear, е, розмір у нас коліс двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять, що досить м'яко на наших дорогах. Парктроніки має передні, задні, а також вам покажу, що має посередині. Повний електропакет, е, музика преміальна Canton, е, пам'ять сидінь. Далі сидіння шкіра плюс алькантара, що дуже-дуже комфортно і в зимній, і в літній період. Потім далі має мультируль, має круїз-контроль адаптивний, має сто сім тисяч оригінального пробігу. Також вам автомобіль заведу. Будь ласка, подивіться на стан керма. Має саму парковочку, має Webasto, має підігріви сидінь, має камеру заднього вигляду. Ось так він виглядає. Заводиться з кнопки, безключовий вхід має автомобіль. Тут у нас чарджер. То салон практично ідеальний. Якщо ви подивитесь, ось ніде нічого. Також покажу вам. Ззаді практично ніхто не сидів. Ось такий вигляд всередині автомобіля. Перейду до багажного відділення, оглянемо його. Авто має електрокришку багажника. Також тут у нас все гарненько. Внутрянка теж ледь-ледь маленькі царапинки, але все сліди експлуатації. Має повноцінне запасне колесо, ключі, домкрат. Тобто це все в автомобілі є. Це, це у нас сітка, ще нова запакована, нею там ніхто не користувався. Ну, будь ласка, ось так виглядає авто. Так що, дорогі друзі, кого зацікавить даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, звертайтеся. З радістю вам покажемо, підскажемо і допоможемо придбати хороший, класний автомобіль.
При потребі знімемо окреме відео з прибором, де ви зрозумієте, що автомобіль дійсно цілий. Також по автомобілю, от, по капоту. Не подертий, не потертий, не посічений. Все в гарному стані. Саме головне в оригіналі. Пилинка з дерева.